тринадцята в Україні. Маємо новини для вас. В Одесі пролунав вибух у повітряних силах. Перед тим писали про загрозу балістики і швидкісну ціль на місто. Ми стежимо за новинами і про все вас докладніше повідомлятимемо. Щойно буде офіційна інформація, а поки що зараз ви бачите карту повітряних тривог, де зараз небезпека. Будь ласка, якщо ваш регіон серед червоних, не нехтуйте небезпекою, перебувайте в укриттях. Масованого авіаудару зазнала Межова, що на Дніпропетровщині. Бомби розтрощили будинки на кількох вулицях, а в Нікополі ворог скидав боєприпаси на цивільних. Поранені семеро людей. Докладніше про безпекову ситуацію в регіоні нам розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Ми бачимо, що у тебе зараз теж повітряна тривога, тому, будь ласка, коротко розкажи, що тобі відомо.
Привіт, Олександре. Є оперативна інформація від обласної військової адміністрації, що через обс... ранковий обстріл Великомихайлівської громади, що межує з Донеччиною, загинув чоловік. Щодо руйнувань території обстежуються і наслідки з'ясовуються. Загалом важка доба для Дніпропетровщини. Російська армія продовжує тероризувати мирне населення, зокрема в Нікополі. І тут вже не доводиться говорити про здоровий глузд, якісь закони ведення війни. Ворог цинічно полює з безпілотників на мирне населення. Так, напередодні в результаті прямих скидів боєприпасів на перехожих було поранено семеро людей. П'ятеро госпіталізовані, серед них і сімнадцятирічна дівчина. Пошкоджені два приватні будинки, три господарські споруди, ще одна знищена, понівечене авто, гараж, підприємство та інфраструктура. По Синельниківщині ворог вгатив кабами. Під ударом була Межівська громада. Бомби армія країни-агресорки запускала по житловим будинкам, перетворюючи цілі вулиці на суцільні руїни. Потрощені майже тридцять будинків. В одному з них просто дивом вижила тринадцятирічна дівчинка. Під час авіаудару вона була вдома, а батьки на роботі. Домоволодіння зруйновано просто вщент. Межова оговтується досі, триває ліквідація наслідків. Ну і продовжують лунати вибухи у Нікополі. Зранку російська армія вже завдала артобстріл. На зараз триває загроза атаки безпілотників. Населення просять бути максимально обачними та реагувати на небезпеку. Ось таку маю оперативну інформацію на зараз. Олександра, тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Будь ласка, прямуй в укриття. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла моя колега Олена Мендалюк. Російська армія атакувала ударними дронами Полтаву. Як повідомили в ОВА, внаслідок атаки двоє людей загинули, одинадцять поранені. Надзвичайники врятували десятьох людей. За інформацією сухопутних військ, було кілька влучань. Зокрема, поцілили у будівлю Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П і поблизу обласного Т Ц К. Спалахнула пожежа і на території приватного житлового будинку.
Росіяни минулої ночі завдали чергового удару по Одесі. Пошкоджені або частково зруйновані житлові будинки. На місці спалахнули масштабні пожежі. Шестеро людей постраждали. Їх буквально з вогню урятували співробітники Де Ес Ен Ес. Докладніше про наслідки атаки у матеріалі Андрія Анастасова.
Ворог атакував Одесу близько другої години ночі. З акваторії Чорного моря спрямував на місто ударні безпілотники. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали атаку, але влучань уникнути не вдалося. В одному з районів Одеси ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку. Зруйнований фасад та шість квартир. Пожежі охопили сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи. Працівники Де Ес Ен Ес урятували звідти десятьох мешканців, серед них двоє дітей. Люди опинилися заблокованими у своїх домівках.
У нас на дев'ятому поверсі живе жінка з двома дітьми. Вони не спустилися, не встигли, їх витягували з іншої сторони будинка через драбини, знімали, діти надихалися дуже. Їх забрала швидка, як далі, не знаю ще.
Загалом з будинку у вогні евакуювали за півсотні людей. Попередньо унаслідок атаки постраждало шестеро з них. Зокрема, це хлопчик та дівчинка семи та восьми років. Їх ушпиталили з отруєнням продуктами горіння. Дорослим надають допомогу амбулаторно.
Отут плакали такими гіркими слізьми, що дивляться, а там огонь горить. В одночасі раз і нема, ні житла, нічого нема. І от як би так от. Ну, сидимо, чекаємо на комісію.
Попередній огляд показав, що один з під'їздів зазнав значних ушкоджень. Перебувати там небезпечно. Після демонтажу аварійних конструкцій експерти детально оцінять будівлю, щоб визначити подальші дії.
Рятувальники встановили спеціальний прибор, за допомогою якого контролюють поведінку елементів конструкцій. Так як є вже обвали, для збереження особового складу саме робиться цей контроль.
В оперативному штабі надають необхідну допомогу постраждалим і вирішують питання про відселення мешканців пошкоджених та зруйнованих осель.
В нас в місті також на такі випадки передбачена міська програма компенсації за оренду житла. Наразі ми з самого початку, як трапилися події, ми на місці, і наразі ніхто не виявив бажання бути відселеними. На випадок термінового відселення в нас є центр, який приймає мешканців наших.
На місці розбирають завали. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом скоєння країною-агресором воєнних злочинів. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Шість загиблих і дванадцять поранених. Російська армія не припиняє масово обстрілювати Донеччину. За минулу добу ворог атакував регіон понад три тисячі разів. На Райське окупанти спрямували п'ять ударних дронів. Убили трьох людей, ще трьох поранили. Пошкоджено одинадцять приватних осель і два автомобілі. Ще двоє загиблих і троє поранених у Покровську. Місто ворог атакував дронами та бомбами. На Костянтинівку окупанти скинули три керовані авіабомби. Обстрілювали з ер ес зе ве «Смерч». Травмовані п'ятеро людей, пошкоджені три багатоквартирні будинки, три магазини, десять торгових павільйонів, автомобіль. Дронами війська ер еф атакували також Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Дружківку, Добропілля, Святогірськ. За даними обласної поліції, є руйнування приватних осель, гаражів, господарських споруд, підприємств та адмінбудівель. За такої інтенсивності обстрілів працювати рятувальникам на Донеччині вкрай небезпечно. Та попри постійний ризик для життя, вони й далі виїжджають на виклики. У яких умовах доводиться діяти, показали в Де Ес Ен Ес України.
Пикет. Перекличку пошли. Живые! В дом! Целые!
Двоє людей постраждали через ранкові атаки на Херсон. Росіяни скинули вибухівку з дрона на сімдесятип'ятирічну жінку та сімдесятичотирирічного чоловіка. Потерпілих ушпиталили. Напередодні окупаційні війська поранили в області дев'ятьох людей. За даними ОВА, ворог обстріляв майже сорок населених пунктів регіону. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкодили дві багатоповерхівки, сім приватних будинків, господарчу споруду та приватний автомобіль. До вісімдесяти двох людей зросла кількість постраждалих унаслідок надзвичайної події на Житомирщині. Про таке розповіли в ОВА. У лікарнях перебувають тридцять вісім громадян, серед них четверо дітей, стан ушпиталених середньої тяжкості або легкий. Двоє людей загинули. Пожежу вже ліквідували. На місці події тривають оперативно-слідчі дії. Причини трагедії з'ясовують. Рух трасою вже відновили. Російські склади боєприпасів знищили дрони ес бе у біля тимчасово окупованого Харцизька у Донецькій області. Про таке повідомляє Служба безпеки України. Озброєння ворог зберігав у селі Велике Оріхове. Після вибухів там почалася потужна вторинна детонація та зайнялася пожежа. Росіяни використовують Харцизьк як тилову базу і розташовують там командні пункти, логістичні центри та приміщення для боєприпасів. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о опублікували коротке відео з феєрверками на окупантських складах.
Українські воїни влаштували загарбникам дроноцид, провели комплексну операцію зі знищення позицій російських операторів Б П Л А. Керували нею Департамент активних дій Головного управління розвідки та командування повітряних сил. Задіяли кілька підрозділів на Запорізькому напрямку, підпорядкованих, зокрема, оперативно-тактичному угрупованню Запоріжжя та оперативно-стратегічному угрупованню Таврія. Бійці виявили дев'яносто позицій місць проживання ворожих операторів ударних і розвідувальних безпілотників. Майже половину з них протягом місяця знищили або завдали окупантам серйозних втрат. Тож робота триватиме, зазначають у ГУР. На Запорізькому напрямку тримають оборону воїни шістдесят п'ятої бригади. І про обстановку на фронті вони розповіли, коли готувалися до виходу на позиції. Підтримати бійців, які вже четвертий рік б'ють ворога на самому нулі, можете і ви. Реквізити для донатів будуть вказані у сюжеті. Піхотинці збирають зараз на новий позашляховик, адже на фронтових дорогах та ще й під постійною загрозою дронів автівки стали витратним матеріалом.
Бронежилет, шолом, справна заряджена рація та наплічник. Так, бійці шістдесят п'ятої бригади готуються до виходу на передову. Воїни Великого Лугу тримають оборону на Запорізькому напрямку. Тут ворог штурмує і обстрілює позиції повсякчас.
Тяжко. Дуже багата активність ай пі ві дронів, мавіків. Саме гірше. Мінометні обстріли.
До поїздки на нуль готується і військовослужбовець за позивним «Штиль». Батько двох дітей боронить Україну ще з часів АТО. Нині він піхотинець.
Від піхоти залежить саме більше. Це як хребет, можна сказати, армії.
Перед виходом на бойові воїни зосереджені і не надто говіркі.
Тільки думки. Потрібно робити, це наша робота. Ми всі за Україну, ми боремось. В цивільному житті займався, працював грузчиком, водієм. Склалось так, двадцять другий рік прийшлося йти захищати свою батьківщину. З двадцять другого року в З С У.
Боєць на псевдомир лише кілька місяців тому повернувся у підрозділ після поранення. Минулої осені дорогою до позицій його атакував дрон, а нещодавно ворожий безпілотник ударив і по авто, в якому Штиль їхав разом із побратимами. Дрібні уламки від розбитого скла зачепилися за амуніцію.
Вивозив хлопців на позицію і догнали нас ай пі вішка.
Це з машини?
З машини, так. Ну і воно десь тут видно в аптечці завалялося. Повилітали, лобове вікно, два вікна, ну, але хлопці своїми силами відновили вже машину.
Противник постійно полює з неба. Через це вихід на позиції значно ускладнюється. Бійці не беруть зайвих речей, бо усе тягнуть на собі. У наплічнику Мира особисті речі, зарядка, ліхтарик, цигарки, з харчів, супи швидкого приготування та трохи солодощів.
Збираюсь на позицію, беру їжі чим побільше, води чим побільше, не, Невідомо, скільки ти там пробудеш. Я міняю е, побратима, який на позиції трошки довше сидить.
У суцільній темряві військовики вантажать речі до машини. Решту з того, що може знадобитися на передовій, доправлятимуть дронами.
Стараємося, як я називаю, тазиками, тарганчиками доставляти, і так скидуємо воду, і сигарети, ну все. Коротше, таке мінімальне, щоб можна було, щоб хлопці продержалися, протримались і могли нести службу.
На бойові побратимів вивозитиме армієць за позивним «Павук». Каже, кожна така поїздка – випробування удачі, адже дорога пристріляна ворогом.
І швидко їхати, бути уважним, і дивитися під, така, під колеса, під, ну, все, бо ж скидають і лепістки. Тобто сюрпризи роблять для нас.
Скільки часу бійці перебуватимуть на нулі, передбачити складно. Подеколи доводиться тримати оборону по кілька місяців. Перед поїздкою не прощаються, адже завжди чекають на повернення своїх побратимів. Усі обійми, стискання рук та дзвінки найріднішим вже після виконання бойових завдань та виходу з позицій. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Ядерну програму Ірану відкинуто на два роки. Так, речник Пентагону Шон Парнелл відповів на запитання про останні розвіддані щодо стану іранської ядерної інфраструктури після американських ударів. Раніше у МАГАТЕ припускали, що попри пошкодження об'єктів Іран зможе відновити виробництво збагаченого урану за лічені місяці. Водночас в Ірані заявили, що і після американського бомбардування не припинять збагачувати уран.
You know, our assessment of, of the battle damage around Fordow, Natanz, and Isfahan remains unchanged.
Наша оцінка бойових пошкоджень навколо Фордо, Натанза та Ісфахана залишається незмінною.
We, we believe, and, and certainly all of the intelligence that we've seen have led us to believe that Iran's, those facilities especially, have been completely obliterated.
Ми вважаємо, і безумовно всі розвіддані, які ми бачили, призвели нас до думки, що ці об'єкти Ірану були повністю знищені, і наші союзники поділяють наші почуття щодо деградації ядерної програми Ірану та того факту, що ми деградували їхню програму щонайменше на один-два роки.
Um, the interesting, interesting kind of side point about this data is that with all of the conversations that we've had since Operation Midnight Hammer, uh, with our allies all around the world, but certainly also in the region,
Оцінки розвідки всередині департаменту це підтверджують.
Припинити підтримку російської війни закликали Китай у Євросоюзі. Глава нинішньої політики, зовнішньої політики Є С Кая Каллас заявила, що участь китайських компаній у функціонуванні російської воєнної машини становить серйозну загрозу для європейської безпеки. Головна дипломатка Є С закликала Пекін підтримати повне і безумовне припинення вогню та справедливий і міцний мир в Україні, заснований на повній повазі до Статуту Організації Об'єднаних Націй. О чотирнадцятій буде наступний випуск новин. Ну а доти передаю інформаційну естафету Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, Олександре. Зупинили чи призупинили? Зброя зі США. Які перспективи отримати ракети для «Петріот» вже за кілька хвилин почуєте у нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.